Доброго ранку, малята! Раді вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Дітки, тема нашого заняття сьогодні – дитячі забави. Послухайте віршик, який вам приготувала розумничка. Не вгадати тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Відповідь на це небайдужа, та, з якою граєш ти, друже. Малята, як ви гадаєте, про що піде розмова сьогодні на занятті? Вірно, про іграшки. Дітки, нам цікаво, чи любите ви грати? Звісно, любите. Як називається місце, де ви граєтесь? Ігровий майданчик. Ігровий острівець. А у що ви граєте залюбки? В різні ігри. А чим ви граєте? Так, звісно, ви граєте іграшками. Правильно, молодці діти. Можна ще сказати, що ви любите забави, любите бавитись. Діти, вам сподобались нові слова? Давайте повторимо ще раз їх. Забави, бавитись. Молодці. Малята, пограємо в гру, яка називається «Назви іграшку, розкажи про неї». Я вам буду показувати малюнки, а ви дивіться уважно і відповідайте правильно. Це коляска. Це м'яч. Це прапорець. Правильно. Це цеглинка. Що можна робити цеглинками? Цеглинками можна будувати. І тоді можна сказати, що це будівельний матеріал. Дітки, давайте ще раз повторимо разом назви іграшок. Коляска, м'яч, прапорець, цеглинка, будівельний матеріал. Молодці. А якого кольору цеглинки? Різнокольорові. З чого ми будемо будувати фортецю? Вірно, з різнокольорового будівельного матеріалу. Молодці діти, розумниці, дуже сподобались ваші відповіді.
А погляньте ось на цей малюнок, який принесла розумничка. Та скажіть, що роблять дівчатка? Дівчатка грають іграшками. А як вони граються? Вірно, дівчатка граються разом. Ще підказує розумничка, що вони граються дружно, діляться іграшками. А що треба зробити, коли закінчиш грати? Вірно, треба зібрати іграшки. А ще треба скласти і зберігати їх. Давайте повторимо ще раз речення. Треба скласти і зберігати іграшки. Так. Відпочиньмо трішечки. Повторюйте рухи за лялькою Дерев'янко. Дерев'янко потягнувся. Раз нагнувся. Два нагнувся. Руки в сторони розвів, мабуть, ключик загубив. Щоб той ключик відшукати, на носочки треба встати і тихесенько сідати. Дерев'янко потягнувся. Раз нагнувся. Два нагнувся. Руки в сторони розвів, мабуть, ключик загубив. Щоб той ключик відшукати, на носочки треба встати і тихесенько сідати. Діти, розумничка нам пропонує пограти ще, але уже не з іграшками, а зі словами. Ми повинні змінити слово так, щоб воно починалося зі слова помічника зі. Ось послухайте, як ми почнемо з розумничкою, а потім ви будете продовжувати. Йти, зійти. Далі продовжуйте ви. Грати, зіграти, брати, зібрати, гріти, зігріти, гнути, зігнути, Молодці, діти! Давайте пограємо ще з іншим словом, помічником. Роз. Послухайте. Малювати, розмалювати. А тепер ви. Сміятись. Розсміятись. Вірно, малята. А тепер, дітки, складемо речення зі словом помічником зате. Наприклад, у мене немає іграшкового трактора. Зате є машина. А тепер спробуйте ви. У мене немає ляльки, зате є ведмедик. Вірно. Дітки, розумничка нагадує, що пора скласти іграшки. Куди ми їх будемо складати? Коляску поставимо в ігровий куточок. М'ячик покладемо під шафу. Прапорець покладемо на шафу. Молодці. Малята, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Вірно, про іграшки. Давайте складемо всі нові слова до нашої скриньки-скарбнички. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Забави. Бавитись. Прапорець. Цеглинка. Будівельний матеріал. Зібрати. Скласти. Зберігати. Зійти. Зіграти. Зігріти. Зігнути. Розмалювати. Розсміятись. Ми були раді зустрічі з вами. До побачення. До побачення, малята!